Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще трьох зрадників, які переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій частині півдня та сходу України. Так, одним із зловмисників є мешканець лівобережжя Херсонщини, який у вересні 2023 року приєднався до регіонального відділу прокремлівської партії «Єдина Росія». Він добровільно пішов на співпрацю із ворогом і нині очолює окупаційне Голопристанське лісомисливське господарство, де займається контролем лісового фонду на користь загарбників. Встановлено, що він особисто надавав допомогу представникам окупаційної влади, забезпечував розміщення особового складу Збройних сил Російської Федерації у домівках громадян України, які виїхали з окупованої території, надавав їм харчування та передавав службовий транспорт в особисте користування. Ще двома зрадниками виявились мешканці Луганщини, які ще до початку повномасштабного вторгнення РФ добровільно приєднались до лав терористичної організації ЛНР.
Там зловмисники брали участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. Після 24 лютого 2022 року один з них вступив до 7-ї окремої мотострілкової Чистяківської бригади Південного військового округу Збройних сил Росії. На посаді вогнеметника він штурмував позиції українських захисників в районі Соледару на Донеччині. Інший зловмисник вступив до 6-го окремого мотострілкового козачого полку імені отамана Платова, який підпорядковується 2-му армійському корпусу країни-агресора. Перебуваючи у лавах окупантів, бойовик штурмував позиції ЗСУ під Северодонецьком у Луганській області.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили усім трьом фігурантам заочно про підозри за низкою статей Кримінального кодексу України. А саме за частиною 1 та частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. За частиною 5 та частиною 7 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та частиною 1 статті 258 прим. 3 – участь у терористичній організації. Наразі тривають комплексні заходи для встановлення місцезнаходження зловмисників та притягнення їх до відповідальності.
Розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.